Ми привезли в Україну французький фільм, документальний фільм режисера з Лотарінгії, який був знятий у дві тисячі дванадцятому році «Провал пам'яті». Фільм розказує про східних військовополонених, тобто під час Другої світової війни. Чому? По-перше, коли ми побачили цей фільм, у нас такі, ну, я сама родом з України, і в мене таке бажання виникло, чому цей фільм не привезти в Україну. Тому що ми вважаємо, наша організація, що це є цінністю, цей фільм для українського народу, щоб він дізнався про свою ж історію, але з іншого боку, тобто з погляду французів.
Але що такого важливого може показати французький документальний фільм про події минулого українцям, які живуть сьогодні?
C'est une partie d'histoire qu'ici, qu'on a, qu'on a, qu'on n'a pas l'habitude de, de voir.
Це та частина історії, яку ми не звикли помічати.
Parce qu'on va dire, même, même en France, on n'est pas, euh, ça, ça on connaît pas, donc ici, on connaît encore moins, quoi.
У Франції небагато хто знає про це, а в Україні ще менше. Цей фільм показує дуже сильні зв'язки, людські зв'язки між українцями та французами під час дуже складного періоду.
Et ce qu'il y a, ce qu'on peut dire aussi, c'est qu'on parle de ce film, on voit des liens très forts qui, et humains entre des Ukrainiens et des Français, dans une période qui était quand même très compliquée.
Це має показати молодим людям час, коли було набагато складніше, ніж сьогодні.
Donc on pense que ça, ça, ça peut montrer aux jeunes que quand même il y a eu une histoire douloureuse avant, mais que même, même maintenant, dans un monde meilleur, on peut construire des choses quand même ensemble.
Тому зараз можна будувати щось набагато простіше і краще.
Ви вже показали, показали цей фільм у Чернівцях, у Львові, вчора показали його у Києві. Якою була реакція публіки? Це те, на що ви очікували?
Три різні міста ми показали дійсно, так, у три різні періоди часу, скажімо, і публіка була дуже різною, тому що у Чернівцях це було початок серпня, тобто всі були на канікули, зібралися люди, які дійсно, напевно, цікавились французькою культурою і, і все одно історичними питаннями. Тому було переважно молодь, була дуже хороша реакція, і люди, ну, тобто, прийшли і те, що вони очікували, не побачили, були дуже задоволені. Але також тронуті ці, цими подіями того, що ну, мало хто знає про себе ж, свою історію, тобто і показати, що ось французи щось зняли про нас, тому що на початку нам дуже такі фрагменти з української історії також. У Львові це було двадцять четвертого серпня, там публіка зібралася взагалі інша, тобто люди, тому що Львов був переповнений подіями, тому дійсно люди, які... У нас була хороша комунікаційна програма там, і тому зібралися люди, дійсно, які цікавилися історичними питаннями. Навіть одна жінка до мене підійшла, це такий для мене був момент цікавий, вона мені каже, ви знаєте, я чула про це, і я прийшла подивитись, тому що моя подруга, вона пережила, тобто її батьки пережили ці події, і її батьки були в Мозелі якраз в, в, якби, в цих концентраційних таборах. І у Києві у нас зібралась студентська публіка, молодіжна, тому що, напевно, таки це посприяв інститут Інститут Франсе, цей, який нам партнером був. І люди тут, публіка була дуже вражена такими там емоційними частинами, тому що є і маленька частина про кохання, де все-таки в'язні знаходять навіть свою любов, і їх це дуже вразило. Тобто, тобто такі різні, різні моменти.
В історичному дискурсі чи готові українці відволікатися від цих щоденних своїх протистоянь, від своїх точок зору, які завжди контраверсійні, і слухати якусь третю сторону, як вам видається?
Bien sûr, parce qu'on a eu quand même des réactions, on va dire, très bonnes. Il y a des gens qui sont venus nous voir après. Ça intéressait même des jeunes.
Думаю, що так, була дуже хороша реакція на цей фільм, люди потім спілкувалися з нами, і головне, що це цікавило молодь, це може об'єднувати людей.
Ce qui a prouvé quand même que c'était, que ça, ça touchait une, une population, comme on a posé la question avant, que ça peut lier les gens. Et après, moi, personnellement, si je me je, je pense, je pense que c'est toujours un plus.
Як на мене, то це плюс, це може впливати на розвиток. Це не пропаганда, а історичні факти.
Ça peut pas être un manque. C'est pas de la propagande, c'est des faits historiques.
Але історія – це завжди розповідь.
On l'histoire, c'est toujours un récit.
Розповідь завжди ведеться від імені першої особи, тому хто саме розповідає, також цікаво.
Et voir un récit qui est écrit d'une autre façon, c'est toujours un plus pour une personne.
Для українців головне поставити три бачення разом і створити одне, своє власне.
Après, elle le prend comme elle le prend. Après, c'est aux Ukrainiens de mettre justement ces, ces, ces trois visions ensemble et de, d'avoir leur propre perception à eux.
А от проект французький. Початково він не орієнтувався взагалі на українську аудиторію, наскільки я розумію, як, як основну аудиторію.
Так.
Чому це цікаво там?
À la base, c'était pour euh, la télé française, des projections dans les, dans les universités.
Спочатку фільм зробили для французького телебачення, також його показували в університетах, а ми, Konstella Network, привезли його в Україну за допомогою режисера Домініка Енекена, який дозволив нам це зробити.
Et euh, vraiment, c'est nous qui avons voulu le film et qui c'est Constella Network qui a pris le film pour le faire des jeunes en Ukraine, avec l'accord de Dominique Hennequin, le réalisateur.
І якщо взяти трошки передісторію, тобто там є більше асоціацій, які працюють над цим проектом. Тобто початково це історики взялися за цей проект, за відновлення історичної справедливості про ці концентраційні табори, тому що лише у дві тисячі дванадцятому році, двадцять шостого червня, Франція офіційно визнала, що дійсно на її території були концентраційні табори і, напевно, одні з найбільших у Європі. І була на, на базі найбільшого концентраційного табору Бан-Сен-Жан була створена, збудована стела пам'яті і пам'яті цим жертвам. І на українській, на російській та на французькій мові, тобто є такі слова, що зупинись, згадай цих жертв, які там загинули. От такі, скажімо. І тобто кожного року там є дійсно відбуваються речі, у червні згадуються ці жертви. Українська православна церква, вона при-, приходить на це місце цих страждань і робить свою службу, але дійсно про Україну чомусь не було, ну, не, ніхто, напевно, ще не задумався. Просто, напевно, має якийсь час пройти. Фільм взагалі-то новий, він знятий у дві тисячі дванадцятому році, тобто, можливо,
Угу. Наскільки я розумію, в рамках цього проекту демонстрація фільму це навіть це, це, це лише початок. Що ще плануєте?
Ah, ben vis-à-vis de ça, on a, on a un projet Euh, ça s'appelle Manifestation de souvenirs, qui se base sur trois axes.
У нас є проект, назва якого звучить як «Парад пам'яті».
Le premier axe, c'est d'envoyer le, projeter le film dans le plus de villes ukrainiennes possible.
Він спрямований у трьох напрямках. По-перше, ми намагаємось показати цей фільм у найбільших містах України.
Commencer par les plus grandes comme Donetsk, Dnipropetrovsk, Odessa, et après des plus petites, petites comme Terre.
Почнемо з Одеси, Донецька, Дніпропетровська та Харкова. А потім поїдемо й у менші міста – Тернопіль та Івано-Франківськ, наприклад.
Le deuxième axe, c'est comme le livre est tiré d'un film, d'un livre, euh, le film est tiré d'un livre éponyme.
Є й інший напрямок. Цей фільм зняли за одноіменною книгою «Провал в пам'яті».
Nous souhaitons euh, traduire le livre français en ukrainien.
Ми б хотіли перекласти її українською.
Et le troisième axe du projet, c'est comme ce livre a été écrit par deux journalistes, deux historiens, c'est d'arriver à faire venir euh, ces personnes pour faire des conférences, avoir des débats qu'on a fait avec Tchernichi à
Ця книга була написана двома журналістами та двома істориками, тому третій напрямок цього проекту – запросити цих людей в Україну та влаштувати конференції в українських вишах, влаштувати дебати за участі українських та французьких фахівців.
І зробити
un niveau plus important.
У Чернівцях ми вже мали такий досвід, і це пройшло дуже вдало.
Vraiment créer, de, vraiment consteller ce projet en Ukraine pour qu'il
Хотілося б більшого резонансу тут, в Україні. Ми вирішили розширити проект, вже спілкуючись тут з людьми.
ait un impact réel. Et ça c'est pareil, ça on a eu l'idée vis-à-vis de, des réactions des gens. C'est pas
Фільм демонструє щось абсолютно інше, тобто не історію великої перемоги, а історію великої трагедії українців, причому на дуже великій відстані від, від України. Чи не може здатися це українцям занадто незвично говорити на цю тему, і чи не боїтеся ви, що тема не сприйнята буде?
Просто цей фільм розказує про життя військовополонених, там, українців, росіян, поляків, ну, у більшій частині це були українці. Про те, що у них, які у них там були умови життя, що вони там робили, які дозвілля були і які ставлення до людей, до них було, як до людей або як не до людей. Виявляється, що навіть уявляєте, уявіть собі, що ці люди, навіть будучи військовополоненими, вони зберегли якісь людські відносини між собою. Тобто, е, і лишили місце для творчості. Навіть зараз у, у Франції, у, у сім'ях, які там працювали з цими військовополоненими, бо не всі працювали на, на шахтах або в, в, на заводах, є були військовополонені, що працювали на селян, їх зранку везли і вечором забирали. І ці люди, того, щоб віддячити за людські такі відносини, вони їм робили якісь подарунки, робили якісь дуже гарні портрети є цих людей, дуже гарні якісь, тобто людина навіть, що мене вразила, тобто я думаю, що навіть отакий для себе складний час, вона не знає, що завтра буде, тобто, що вона виживе чи ні, що чи їй стало не сил жити, але вона творила. Тобто це для мене так навіть е, такий, таке повідомлення скрите, скажімо, що ми завжди можемо знайти себе, навіть будучи у таких закритих концентраційних таборах.
Mais ce qui, ce qui, ce qui risquerait parfois d'avoir de, de choquer, on va dire, c'est de voir comment ces gens sont quand ils sont revenus en, en U R S S, et après comment leur histoire a complètement été oubliée aussi.
Для мене найбільш шокуючою стала інформація про життя цих людей вже після повернення до Радянського Союзу, те, що з ними трапилось тут, як забули їхню історію.
Compliqué pour eux. C'est pour ça que les gens, quand il y en a qui sont encore vivants, sauf ici en, en, en France, on ne veut plus trop parler de ça.
Можливо, тут їм навіть складніше було, ніж там, у Франції. У Франції ще лишились люди, які були так званими остарбайтерами. Вони не хочуть про це говорити, вони краще забудуть про це.
Et on a eu ce, cette histoire avec un, une personne qui connaît aussi justement Tchernichi, et Ostarbeiter en Ukraine.
Навіть у Чернівцях до нас підійшла людина, яка має таку знайому в Україні. Це була літня жінка, вона не захотіла з нами говорити, тому що їх раніше в Україні вважали колаборантами.
Et, et c'était quand même très, très choquant parce qu'ils avaient comme Des collaborateurs.
Тому було б дуже цікаво поспілкуватися з істориками, щоб дізнатися, що траплялось з такими людьми.
Donc après, avec les historiens, c'est vrai quand on le domaine de la conférence, ça, ça serait assez intéressant d'appuyer pour voir qu'est-ce qu'ils sont devenus après aussi.
Побутують два погляди на минуле. Перший погляд – забути, закрити на це очі і ігнорувати, для того, щоб позбавитися якихось певних конфліктів з цим пов'язаних. І інший погляд на минуле – це пам'ятати, що б там не було.
Nous, ce qu'on veut, c'est pas choquer les gens. Je vous, je vous le répète, ce qu'on a fait.
Ми не хочемо шокувати людей, ми хочемо іншої реакції, і якби фільм не сподобався глядачам у
Si on a un projet là-dessus, c'est donner des réactions Parce que si on va dire même à Tchernihiv, s'il n'aurait pas plu,
А якщо в Чернівцях він би не сподобався людям?
Чернівцях, то його б не показували на Кінолеві чи у Києві. Ми відчули цей запит, люди захотіли побачити цей фільм.
on aurait, il ne serait pas été programmé à Kinolev, il ne serait pas passé à Kiev. Donc après, euh, entre, euh, entre ça, c'est vraiment une, une, une réaction de la, de la population ukrainienne aussi qui demande aussi ça.
Звичайно, забути набагато простіше, але я обираю другий шлях – не забувати ніколи.
Après, oublier, oublier, c'est facile d'oublier. C'est mieux, c'est la deuxième solution pour moi, mieux, c'est de savoir.
Це історія, її треба знати, а вже потім обирати власну позицію.
Après, c'est sûr qu'il faut pas non plus être bloqué là-dessus. C'est comme une histoire. Si vous êtes au courant, vous pouvez en, en savoir plus, vous avez plus de connaissances.
Для мене також не потрібно забувати це, а потрібно з цим жити. І для мене дуже важливо відновити пам'ять цих людей, тому що там, за підрахунками, було від двадцяти двох тисяч до двохсот тисяч, тобто цифри дуже коли різняться. І уявіть собі сім'ї цих людей, які там, це люди, які пропали безвісти, тобто їхні сім'ї нічого про них не знають. І зараз французька сторона, французька держава, скажімо, допомагає знайти своїх родичів там. Якщо, тобто, хтось помер, він безвісти, він може відслідкувати долю своїх предків, скажімо. І ми думаємо, що це дуже важливо, цей, от ніколи не забувати цих людей, ці жертви, тому що люди також жили, тому що вони за щось боролися. І просто так забути, сказати, що це дуже важко, тому ми не хочемо про це пам'ятати, ні. Тобто пам'ять цих жертв має бути відновлена, і українці мають дізнатися частину своєї історії, хоча це дуже важко для когось, можливо, навіть дізнатися, що мій дідусь там був, а мій прадід. Але доля їх, так доля їх склалася, ніхто їх не питав, куди вам їхати. Їх просто брали в полон і везли. Уявіть собі долю цих людей, які вони два тижні їхали у цих потягах для тварин, і які не мали нічого їсти, пити, їх привозили в якісь, в якусь чужу землю, вони не знають мови, вони нічого, щось від них вимагають, їх заставляють працювати, їм дають їсти лише для того, щоб, щоб жити. Тобто, як можна це забути?
Наприклад, традиційно всі вважали, що от була перемога, і для того, щоб сприйняти інформацію, яку пропонуєте ви, людям потрібно, людина змусить замислитися, а чому до цього про це кілька десятків років мовчали під час там, за, за час Радянського Союзу, наприклад.
Attends, euh, ça, ça c'est c'est pas, c'est pas, ça reste dans la même chose quand même. Il faut- il y a eu des prisonniers allemands qui étaient en Russie, des prisonniers russes qui étaient en, en- ou des personnes soviétiques, pas russes, soviétiques, qui étaient en Allemagne.
Après, euh, on, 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 on conteste pas la grande victoire, bien sûr.
Дивитись на це треба з двох боків, так само як українці чи росіяни були у німецьких таборах, так само і німецькі полонені були у радянських.
La grande victoire, c'est aux Soviets. Ça, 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 c'est une victoire assez grande passée même avec un million de morts. C'était le tiers des, des morts qu'il y a eu dans la Seconde Guerre mondiale.
Ми жодним чином не применшуємо велику перемогу, але цієї великої перемоги досягли дуже великими жертвами.
Donc, c'est l'U R S S qui a, on va dire, le plus souffert de la Seconde Guerre mondiale.
Радянський Союз мав найбільше жертв у цій війні.
En nombre de victimes.
Ми ж не хочемо торкатися табуйованих тем.
Численність
Voilà, donc ça, c'est incontestable.
Наша мета – показати долю людей, їхні стосунки, як вони спілкувалися.
Ça, on peut pas toucher, on peut pas, c'est pas, c'est pas notre, on veut même pas, en fait. C'est juste des histoires avec des êtres humains, des simples gens qui ont connu des autres gens qui sont dans une situation difficile. Voilà, et c'est une histoire à connaître. C'est comme quand vous lisez un livre, à la fin, vous avez plus de connaissances qu'au début. Et s'il y a des gens, peut-être que ça, ils, ils peuvent retrouver leur famille ou avoir un lien euh, direct.
Можливо, після цього з'являться люди, які знайдуть втрачену інформацію про своїх дідів, про прадідів.
Après le reste, ça reste pas une histoire, c'est aucune division qui va changer, il n'y a aucune, euh, pas de polémique, on n'est pas là pour dire que
Це наша мета. Ми не для того, щоб влаштовувати полеміку і казати, що Радянський Союз був поганим чи хорошим, приїхали. Так само і про німців, і про французів.
le Soviet était mauvais ou bon, ou pareil des Allemands, pareil des Français.
Це трагічна історія, її просто треба знати.
C'est une simple histoire de, de... Je pense qu'il faut connaître.
Багато хто допомагав цим військовополонених на території Мозелю, тобто як могли, шматок хліба, шматок там їжі, щось. А з іншого боку, багато хто ставав у охоронцями цих таборів, міське населення, тобто шперлі.
Après,
І тобто це такі, ніхто, нікого не було, не було вибору.
après, c'est à la population ukrainienne de choisir de toute façon.
Це українцям треба вибрати, як мислити, як реагувати на цей фільм, не нам.
La façon comme elle le prend, la façon comme elle réagit, la façon qu'elle aime ou pas, la façon... C'est aux Ukrainiens de choisir, c'est pas...